Курська операція позбавила армію Р Ф можливості маневрувати своїми частинами. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Британская «Гардиан» утверждает, что США в одиночку способны поразить и уничтожить все российские и китайские ядерные ракетные базы с помощью обычного, то есть конвенционального оружия.
Зазвичай ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої частини, але ми позбавили його можливості маневрувати своїми резервами та перекидати їх для посилення з інших напрямків, наголосив Сирський. Він зазначив, попри те, що Росія не перекинула з Покровського району багато військ, за винятком однієї бригади морської піхоти, проте ворог більше не може використовувати резерви, як раніше. Завдяки цьому на інших напрямках відчувається послаблення ворожого тиску. За словами Сирського, кількість артилерійських обстрілів та інтенсивність наступальних дій значно знизились.
Ну, давайте говорити відверто. З приводу заяв представників розвідки я можу лише додати, не лише в цьому є успіх Збройних сил України, а по-перше, давайте говорити відверто. Весь світ почав говорити, що путінська армія не така вже й путінська армія, і нерушимость кордоном не така вже й нерушима. Це перше. Друге, німці, танки «Леопард два» під Курськом, господи, то, то ж з моменту з, з Другої світової війни такого не було. Ну, я зараз, звичайно, це, так би мовити, з моєї сторони фігуральний вислів, але тим не менше. Але саме головне, якщо ми говоримо навіть з точки зору стратегії, я вважаю, що тут ми зіграли ще один елемент, який треба надати в плюс цій операції. А саме, російський, так би мовити, там, Северний воєнний округ, ми говоримо зараз про Санкт-Петербург і так далі. Тобто звідти війська не поїхали підкріпляти Покровський напрямок, а поїхали рятувати Курський. Отже, так, з Покровська військ не забирали, але й підкріплення туди не прийшло. Тому я вважаю, що ця, цей задум Сирського, я вважаю, що, в принципі, досить вдалий. От саме в цьому контексті. І завдяки тому, що туди не приїхало з, з Петербурга підкріплення, то і пригальмувався в певній мірі сам тиск на сам Покровськ. Так, звичайно, цей напрямок залишається самим гарячим на сьогоднішній день. Ми говорили нещодавно в студії про Невельське, про те, що там є загроза оточення певного кількості наших військ. Ми знаємо, що сьогодні, ну, станом на ранок, я знаю, що Невельське вже було фактично, ми звідти виходимо. Ну, я так, можливо, це поспіхом говорю, але я вважаю, що це правильно, бо я давно казав, що тих камікадзе, тобто наших хлопців, треба звідти забирати, бо вони дійсно геройськи тримали ті рубежі. Але вибачте, коли в тебе вже за спиною десь кілометрів десять вороги, і ти розумієш, що ворота закриваються, треба вчасно, як то кажуть, це зробити. Тому я бачу певні кроки саме на цьому напрямку, а це беремо так, це південний фланг Покровського напрямку, якщо дивитися з боку Росії. І для нас це, ну, так би мовити, має бути сигналом, а що далі?
Е, так, далі, далі, далі серйозні загрози будуть біля Вугледару. Чим далі, чим більше буде просуватися Покровський напрямок, тим більше нависати буде загроза над Вугледаром. Ну і, звичайно, в подальшому Запорізький фронт, можливо, трошки оживе, але наскільки мені не зраджує пам'ять, саме з Запорізького напрямку росіяни частково на Курск теж когось там перекидали. Тому, в принципі, ну, зараз ситуація, вважаю, дуже важка, от, але з приводу Покровська. Дивіться, нещодавно прочитав, що в Мирнограді на кінець-то замовили зуби дракона. Відгадайте термін виконання замовлення. Новий рік. Ви розумієте? Тобто таке враження, що ну, ну ідіоти. Ну я не знаю, як ще назвати. Ну як на Новий рік вам дадуть в Мирноград зуби дракона? У вас чотири кілометри до лінії фронту залишилося. Я не можу цього зрозуміти від слова зовсім. Так само Покровськ. Вони звітують бравадно, що риють оборонні рубежі в місті. А ви не хотіли їх рити перед містом, коли ще ворог був трішечки далі? Ні, вони на той момент висаджували рози і фарбували бруківку. До речі, ці сюжети, повно їх в інтернеті є, чим займалася Покровська е, військова адміністрація. Ну, я вже не буду згадувати Кириленка, колишнього очільника е, обласної Донецької адміністрації. Він нас малиною торгував, замість того, щоб рити окопи там за Авдіївкою, в Очеретино і так далі. Ну, от така от історія. Як я можу оцінити ситуацію на фронті? Ну, ну важко, ну давайте говорити відверто.
Ну, тут, тут якраз, безумовно, те, що було сказано і тобою, і усіма іншими, що а, як наслідки, результати Курської, Курської операції Збройних сил України, це справді, що в світі почали говорити про Україну. Ми повернули фокус уваги, це надзвичайно важливо, це об'єктивно і це перший великий плюс. Але от те, що почали говорити, чомусь воно не завершилося а тим, що нам надали б дозвіл на використання далекобійної зброї, да, для України. І натомість ми сьогодні ще бачимо заяву вже офіційно Олафа Шольца про те, що треба прискорити завершення війни в Україні. От, оце от якось все не корелюється разом. Можливо, очевидно, наші партнери, союзники знають щось більше. Чи до цього їх підштовхують безпосередньо заяви нашого верховного головнокомандувача, які пролунали на Рамштайні щодо того, що вже цієї осені а, треба припинити агресію Росії, Росії проти України. Як так само оцінювати цю ситуацію і ці заяви? Тому що заява, заява Німеччини Олафа Шольца – це, ну, серйозна заява.
Дивіться, наші союзники, вони ж реагують на наші дії.
Так.
Давайте говорити відверто. Стратегія Зеленського була Міжнародний форум миру. Після того вона змінилася на Курську наступальну операцію. Тепер вона знову повертається до другого міжнародного форуму миру. Він же за два місяці вже тричі поміняв напрямок стратегії. Наші західні партнери просто не встигають за ним.
Але якщо говорити про заяви Шольца, ну давайте говорити відверто, в Шольца вибори. В нього є серйозні проблеми з майбутніми виборами на двадцять п'ятий рік для його політичної сили і для нього особисто. Не знаю, чи потягнуть сьогоднішня ситуація, але може бути таке, що і дострокові вибори можуть відбутися в Німеччині. І якщо далі буде продовжуватися, ну, так би мовити, напрямок розвалу тієї коаліції, яка створена всередині в парла-, ну, в парламенті Німеччини і так далі. Тому там є дуже великі ризики. І, звичайно, Шольц не може сильно швидко справити ситуацію всередині Німеччини. Значить, треба тоді показати, що, ну, як мінімум, я геополітичний міжнародний гравець в контексті, наприклад, канцлер миру. Ну, наприклад. Ну, це все, знаєте, це зараз таке перетягування. А хто ж першим сяде за стіл, де Україна з Росією домовиться реально? Розумієте, да, ми бачимо заяви е, Індії, ми бачили заяви Китаю, ми бачили заяви Шольца і так далі. Я думаю, що це все нічого спільного немає з реаліями, які відбуваються в голові росіян. Тому що тут треба не Україну саджати за стіл переговорів. Тут треба...
І ще от, угу. І ще от дуже важлива тема, тому що, як на мене, надання Іраном Росії балістичних ракет – це не просто величезна небезпека для України, а вона формує тепер ще певним чином і позицію наших партнерів. Європейський Союз отримав від союзників інформацію про поставку Іраном балістичних ракет Росії. Про це заявив речник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано. У той же час видання Wall Street Journal пише, що Європа та США вже працюють над санкціями у відповідь на дії Тегерана. У свою чергу у Міністерстві закордонних справ України заявили, що Київ глибоко занепокоєний інформацією про передачу Росії іранських ракет. Відомство закликає світову спільноту вжити заходів і вплинути на подібну співпрацю Тегерана і Москви.
Вкотре закликаємо керівництво Ісламської Республіки Іран утриматись від передачі Росії, яка згідно статуту О О Н та норм міжнародного права є державою-агресором, будь-яких видів озброєння та військової техніки.